Дослухайте цю молитву до кінця і підпишіться на канал, тоді всі ваші прохання спрацюють.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, благослови, освяти, збережи мого Сина. Напишіть імена та прохання в коментарях. Силою животворящого Хреста Твого, Боже, Творцю всіх істот, додаючи милість до милості, Ти зробив мене гідною бути матір'ю родини. Твоя благодать подарувала мені дітей, і я наважуюсь сказати, вони Твої діти, бо Ти подарував їм життя, оживив їх безсмертною душею, переродив їх хрещенням для життя, згідного з Твоєю волею, усиновив їх і прийняв у лоно своєї церкви. Господи, збережи їх. Напишіть імена та прохання в коментарях. У благодатному стані до кінця життя. Зроби їх учасниками таїнств Твого заповіту, освячуй їх Твоєю правдою, нехай освячується в них і через них святе ім'я Твоє. Надішли мені Твою благодатну допомогу у їхньому вихованні для слави імені Твого та користі ближньому. Подаруй мені для цієї мети засоби терпіння та сили, навчи мене вкорінити в їхніх серцях корінь справжньої мудрості, страх Твій, освітли їх світлом, керуючи всесвітом Твоєї мудрості, нехай полюблять Тебе всією душею та розумом своїм. Нехай пристануть до Тебе всім серцем та протягом всього свого життя, нехай благовіють перед Твоїми словами, подаруй мені розум переконати їх, що справжнє життя полягає в дотриманні Твоїх заповідей, що праця, зміцнена благочестям, приносить в цьому житті спокійне задоволення, а у вічності невимовне блаженство. Відкрий їм розуміння Твого закону, нехай до кінця своїх днів діють у відчутті Твоєї всеприсутності, вкорони в їхніх серцях страх і відразу до всього беззаконня, нехай будуть непорочними на своїх шляхах, нехай завжди пам'ятають, що Ти, всеблагий Боже, ревнитель закону та правди Твоєї, збережи їх у цнотливості та благовінні до імені Твого, нехай не сквернять церкви Твоєї своєю поведінкою, але живуть згідно з її вказівками, надихни їх прагненням до корисного навчання та зроби здатними на всяке добре діло, нехай здобудуть справжнє розуміння тих предметів, знання яких необхідні в їхньому стані, нехай просвітляться знаннями, корисними для суспільства. Господи, надай мені мудрості прищепити в розум і серце дітей моїх. Напишіть імена та прохання в коментарях. Осторогу перед спілкуванням з тими, хто не знає Твого страху, навіяти їм повне уникнення будь-якого союзу з беззаконними, Нехай вони не звертають уваги на погані розмови, нехай не слухають людей легковажних, нехай їх не зведуть з Твого шляху погані приклади, нехай не спокусяться тим, що іноді шлях беззаконних є успішним у цьому світі. Отче Небесний, подаруй мені благодать повністю уникати ставити дітям моїм спокуси своїми вчинками, але постійно маючи на увазі їхню поведінку, відвертати їх від помилок, виправляти їхні прогріхи, приборкувати норовливість та неслухняність, стримувати їхні прагнення до марності та легковажності, нехай не піддаються вони безглуздим думкам, нехай не йдуть за гріховними спонуканнями, нехай не забудуть Тебе та Твого закону, нехай беззаконня не знищить їхнього розуму та здоров'я, нехай гріхи не ослаблюють їхніх душевних та тілесних сил. Суддя праведний, що караєш дітей за гріхи батьків до третього і четвертого покоління, відверни таку кару від дітей моїх, не карай їх за мої гріхи, але обійми їх росою Твоєї благодаті, нехай досягають успіхів у доброчесності та святості, нехай ростуть у Твоїй прихильності та в любові людей благочестивих. Отче щедроти всього милосердя, за материнським почуттям я бажала б для дітей моїх усього земного достатку, хотіла б їм благословення від роси небесної та від туку земного, але нехай буде з ними свята воля Твоя, улаштуй їхню долю за Твоїм благоволінням, не позбавляй їх у житті необхідного хліба, пошли їм все потрібне вчасно для досягнення блаженної вічності. Будь милосердний до них, коли згрішать перед Тобою, не згадуй їм гріхів юнацьких та їхнього незнання, приведи до скрушення їхні серця, коли чинитимуть опір керівництву Твоєї доброти, карай їх і милуй, спрямовуючи на шлях, приємний Тобі.